Маки росли навесні. Навесні, так, росли.
Вони рано розцвітали, у нас були, не, у нас були такі пусті, бо там були повні були, а у нас пусті були.
Маки росли біля вашого будинку в селі.
А знаєте, коли наші батьки співали таку пісню «Маки, маки, красные маки, горькая память войны, неужели нам снятся атаки, это эхо войны». І вони нам приснилися эхо війни, і маки.
А тепер ви згадуєте свої маки.
Лідія Михайлівна так і не скуштувала посадженої навесні городини. Вже мала копати ранню картоплю, чекала на появу перших кабачків. До останнього не хотіла тікати з рідного села, в якому прожила понад півстоліття.
Там жила і звідти пішла. Пішла не по добрій волі. Біда заставила.
І сьогодні громовиця лякає пані Лідію. Колись давно вона разом з батьками переїхала із Сумської області на Херсонщину. Ще тоді бабуся розповідала про воєнне лихоліття, та дівчинка не дуже дослухалася. Нині, каже, їй болить, що шестирічний онук зазнав цієї біди. В окупації вони перебували майже 4 місяці.
Коли орки вступили в нашу Херсонську область, ми думали, та, Херсонська, наше село не перспектабельне, у нас біда пройде. Ну, це було 24 лютого. Потім наш перший сигнал пішов лютий, ну, в березні місяці ми вже почули, що наступ пішов вже на Херсонщину, пішов повний наступ, це Каховку минуло, Великоолександрівський район. І ми буквально сидимо, а внук мій Даня забігає і каже: бабо, дивися. Дійсно, йшла колона руських, і наші ЗСУшники обстріляли, ми перший раз побачили це вибухи, перше, це як це, стріляють, зривається, димить, все килить. Ну, і ще якось не так не вірилося. Думаю, та ні, пройде лихоліття нас стороною. А воно не пройшло нас лихоліття стороною. Почалося з того, що почали бомбіжки, почалося все. І наше Високопілля рідне розбомбили.
Коли ворог захопив ОТГ Архангельське, почалися перевірки паспортів у жителів громади, окупанти чіпляли на руки білі пов'язки та варварськи поводилися з українською символікою, знущалися над людьми за їхню патріотичну позицію.
Людей, яких не було в домах, вони відстрілювали замки і заходили, говорили, перевіряли. Я кажу, ну да, кажу, всегда гостям раді. Ваші документи, а можна ваші показати ваші мобілки? Я кажу, можна. А він каже, ми вам просто їх почистимо і вернемо. Він каже, ми русский мир, ми прийшли вам дати визволення. Ну, я їх на язик, як баба сільська. Та й кажу, а від кого ж нас визволять? Ми тут в селі один один залежненького. Ми вам даємо свободу, ви, це перше слово, бо ви, як от є на Западі України, бандеровці. Як от у нас у селі кажу, Росія, Україна, Білорусія, які бандеровці?
Кожного в рідному селі добре знала Лідія Михайлівна, когось із односельців вже не побачить.
Люба Йосипна Чумна, вона вчителька з 40-річним стажем. У неї во время спецск ми були виходці, у неї брата якраз снаряд розірвався в мене на дворі, а він вийшов на вулицю, його вбило снарядом. Потім у мене ще така ситуація, були два, він батько пройшов Раніше служив Величко Микола Миколайович, він служив в Афганістані, а його син Коля Величко, це ЗСУшник, дякую тобі за наше визволення. Може, ти мене почуєш, може, не почуєш. Я так болівала за твого батька, бо ти знав мій син. Його прийшли руські, в 3 часа ночі розстріляли його в його подвір'ї за те, що його син ЗСУшник.
Лідію Михайлівну та її онука разом із ще сотнею переселенців прихистили в Кривому Розі. Безмежно вдячні криворіжцям за турботу. Та більше за все родина мріє повернутися додому.
Нам хочеться вернутися на рідну землю, яка б вона не була, які б не було снаряду, яка б наша пшениця не полегше була. Я хочу в рідне село. Мій Данька співає пісню. Ляжемо, а нашу рідну Україну збережемо. Дай Боже, щоб на цій території Херсона, дай Боже всій раді, всім усім, хто нас приходить, щоб квітли тільки червоні маки і було синє небо і жовта смужка нашого пшеничного колосу. І ви, криворожани, рідні мої, не забувайте, війна – це лихоліття.
Слава! Героям слава, слава Україні!
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.